Як заробити на одруженні? В Івано-Франківську шукають молоді пари, які погодяться одружитися без грама спиртного. Як стати героєм незвичного проекту та зекономити майже 100 тисяч гривень, розкаже Наталія Фармус.
Під весільну пісню "Горіла сосна палала". Когось розривається серце, когось падає рейтинг, а я спасаю українське суспільство від яду.
Спочатку був ось цей флешмоб. У такий спосіб івано-франківець Олег Андрухів вирішив боротися із пияцтвом. Та віднедавна весільний тамада винайшов інший спосіб боротьби з оковитою. Він безкоштовно проведе весілля за єдиної умови.
На столах немає алкоголю, ніякого, ні шампанського взагалі ніякого немає, ні пива. Але хтось може собі піти за ресторан і дозволити випити. В такому випадку або ця людина покидає весілля, або ми всі дружньо встаємо, збираємося і покидаємо весілля.
Ірина Станіславська – весільний координатор. До проекту «Тверезе весілля» приєдналася однією з перших. Для неї в житті є речі важливіші за гроші. І таких, як вона, альтруїстів у їхній команді з півсотні осіб.
Стандартний бюджет весілля на сьогодні в нашому місті на середню чисельність 100 людей, ну, це дуже приблизно від 100 до 200 до 300 тисяч гривень. Відповідно, якщо 2/3 цих витрат на себе бере команда, яка погодилась працювати безкоштовно, ну, то ми рахуйте економію від 50 до 100 тисяч гривень.
Молодят, охочих до тверезого весілля, шукають у соцмережах. За 2 тижні зголосилися дві пари. Одна уже відмовилася. Залишилися Анна та Степан.
Нам ідея дуже сподобалась. Я не вживаю алкоголь, Стьопа практично не вживає алкоголь. І нам ця ідея дуже сподобалась.
Людина може відпочивати і без алкоголю.
До їхнього весілля більше 2 місяців, та молодята вже обдзвонили всіх запрошених і попередили – на їхньому святі ані краплі спиртного. Тепер у пошуках ресторану. Під час традиційного весілля саме ця частина ресторану є найбільш популярною. Однак на час безалкогольної забави всі ці пляшки зі спиртним та бутлі із самогоном власники закладу обіцяють забрати і замінити на соки, води та солодощі. І раптово самі погоджуються долучитися до доброї справи.
Я думаю, що по ходу підготовки до цього заходу ми зможемо приємно здивувати наших замовників.
Ініціатори проекту переконані, головне на весіллі не кількість випитого алкоголю, а гарний настрій. Тому обіцяють працювати по максимуму. А раптом хтось із присутніх назавжди відмовиться від спиртного. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Украина».